Свідки є? Є!
Відеорегістратори «CONVOY». Майже кожному власнику транспортного засобу доводилося стикатися з ситуацією, коли необхідно правильно визначити причину виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Для того, щоб убезпечити себе від виникнення конфліктних ситуацій, неправомірних дій з боку співробітників Державної автомобільної інспекції та просто заощадити час і нерви, все більше автолюбителів встановлюють у своїх машинах відеореєстратор. Тільки у нас ви зможете придбати унікальний багатофункціональний відеореєстратор «CONVOY». У реєстратора «CONVOY» відео зберігається в цифровому вигляді на карту пам'яті, що має невеликі розміри. Ця модель відеореєстратора має в стандартній комплектації один із стандартних ю ес бі-портів, за допомогою якого у вас є можливість зчитувати цікаву для вас відеоінформацію. Електричне живлення відеореєстратора може здійснюватися як від бортової електричної мережі транспортного засобу, так і від вбудованої акумуляторної батареї. Останнім часом власники транспортних засобів використовують відеореєстратори не тільки під час поїздки, але й під час стоянки. Оскільки в нашій країні досить часто з автомобілем може щось статися, коли ви його залишаєте без нагляду. Саме для таких цілей реєстратор «CONVOY» оснастили вбудованим датчиком руху та світлодіодовою підсвіткою, що дозволяє вести відеозапис подій в темний час доби. Потрібно відзначити також, що цей пристрій паралельно з відеодоріжкою записує і аудіо, що при розгляді дорожньо-транспортної пригоди або якоїсь іншої події зможе доповнити картину. Оскільки відеозапис, зроблений відеореєстратором, являє собою послідовно записану почерговість кадрів, то при необхідності ви зможете роздрукувати потрібні знімки, що може знадобитися під час судового розгляду Д Т П. Завдяки цьому можна успішно контролювати і виявляти справжніх порушників правил дорожнього руху. Наша автокамера має в стандартній комплектації вбудований жидкокристалевий монітор, на якому в разі необхідності можна подивитися потрібний вам відеозапис. Також це надає можливість в режимі реального часу спостерігати за картинкою, яка паралельно записується на карту пам'яті у вигляді відеофайлів певного часового інтервалу. Природньо, що найзручніше переглянути зроблені записи вдома на комп'ютері або за допомогою спеціального плеєра, і стандартний ю ес бі-порт лише допоможе у цьому. Однак і наявність такого монітора не завадить та допоможе швидко розібратися при дрібних дорожньо-транспортних пригодах і ряді інших випадків на дорозі. Така функціональна особливість автовідеореєстратора «CONVOY» особливо актуальна в Україні, де співробітники Державної автомобільної інспекції часто звинувачують водіїв в тих порушеннях правил дорожнього руху, яких вони не скоювали. Дзвоніть прямо зараз, і ви отримаєте цей відеореєстратор по зниженій на п'ятдесят відсотків ціні. Відеореєстратор «CONVOY». Найкраща пропозиція і лише у нас.